Пропонується до продажу просторий двоповерховий будинок загальною площею 250 квадратних метрів, розташований на ділянці 7 соток. Будинок збудований з цегли, утеплений, має 5 кімнат та велику кухню-студію. Формат будинку включає в себе перший поверх, дві спальні, велика гостьова кімната, зал, дуже простора ванна кімната, де є і ванна, і душ, та котельна. А от на другий поверх ведуть чудові сходи незвичного дизайну. Другий поверх без ремонту, тож є чудова можливість втілити в життя всі ваші дизайнерські задуми. Будинок повністю мебльований, обладнаний необхідною побутовою технікою та теплою підлогою для додаткового комфорту. Автономний електрогенератор забезпечить безперебійне постачання електрики у разі відключення. Комунікації включають газ, центральний водопровід та каналізацію. Тож чекаємо на перегляд.